Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж
До прощального слова запрошується заступник міського голови Слободенюк Михайло Васильович.
Ми сьогодні віддаємо останню шану нашому герою. Микола виріс в селі Суботівці, навчався у Суботівській і Яруській загальноосвітніх школах, після того поступив до Могилів-Подільського технологічного технікуму. Після закінчення все своє життя віддав військовій службі. Але, на жаль, ворожа куля зупинила всі його плани. І двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять другого року Микола загинув в Херсонській області, захищаючи цілісність нашої держави. Наш обов'язок пам'ятати його вчинок, пам'ятати його героїзм, його і всіх воїнів, які захищають нашу незалежну державу. Вічна пам'ять Миколі, родині співчуття. Слава Зе Се У і слава Україні!
Героям слава! Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Ей, плине кача у потисині, плине кача у потисині.